На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня» середи 24 квітня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Про що поговоримо у випуску? Далі коротко. Про виконання міського бюджету за перший квартал 2013 року говорили на засіданні виконавчого комітету Коломийської міської ради. Одна з небагатьох в Україні жінок-пілотів прилетіла до нашого міста. Коломийська гімназія потрапила до переліку найкращих шкіл України. Команда КВН «Західний Гай» повернулася до Коломиї із трьома перемогами. У міському управлінні освіти відкрили виставку дитячих творчих робіт на тему «Воскресіння». Тепер про це та інше детальніше. Сьогодні вранці близько 8:30 у Коломиї на вулиці Мазепи сталася аварія. Водій автомобіля ВАЗ-21099, мешканець села Княждвора Коломийського району, який рухався у напрямку Чернівців, вчинив наїзд на велосипедиста. Кермував двоколісним транспортним засобом коломиянин 1998 року народження. У результаті зіткнення велосипедист отримав перелом гомілки на правій нозі, а що стало причиною аварії, з'ясовують фахівці. У Коломиї правоохоронці затримали дівчину, яка шахраювала, виманюючи у дітей початкових класів золоті ювелірні вироби. 17-літня жителька одного із сіл Снятинського району вирішила підзаробити, взявшись до криміналу. Дівчина, яку нещодавно відрахували із навчального закладу за прогули, звикла робити все, що їй заманеться. Народившись у багатодітній сім'ї, вона особливим контролем забезпечена не була та вела сумнівний спосіб життя. Цього разу гроші на гулянки здобула шахрайським шляхом. Ходячи по школах, шахрайка вишукувала довірливих дітей перших-третіх класів. Обіцяла їм подарунки та сюрпризи взамін на сережки. Відтак ювелірні вироби віддавала знайомому, аби той здав до ломбарду. Працівники кримінальної міліції у справах дітей у найкоротші терміни відшукали неповнолітню громадянку. Яке ж покарання чекає на правопорушницю, вирішить суд. А про виконання міського бюджету за перший квартал 2013 року говорили на засіданні виконавчого комітету Коломийської міської ради. Також слухали плани щодо підготовки міського господарства до роботи в осінньо-зимовий період 2013-2014 років та планову мережу закладів освіти міста на наступний навчальний рік.
Розпочали виконком із приємного за сумлінне виконання своїх обов'язків щодо організації підготовки та проведення виборів народних депутатів відзначено подякою ЦВК Галину Білоус та Марію Корчак. Їх та іменинників квітня привітав міський голова. Відразу тоді до порядку денного. Перше питання про виконання міського бюджету за перший квартал цього року.
За перший квартал міський бюджет не виконаний на загальну суму 1 900 1 959,8 тисячі гривень. Це невиконання є по доходах закріплених, які враховуються при визначенні обсягу міжбюджетних трансфертів на суму 1 мільйон 119,6 тисячі гривень. В основному в цей кошик доходів надходить податок на доходи фізичних осіб, десь біля 99%, і він не виконаний на загальну суму 1 122,5 тисячі гривень.
Причина невиконання цього виду надходжень – спад фонду оплати праці основних платників. Також існує заборгованість із виплати заробітної плати, вона складає 1 300 000 гривень. А ще у міський бюджет не надійшло власних доходів на суму 800 тисяч. Загалом міський бюджет в першому кварталі недоотримав майже 2 мільйони гривень. Також дотації вирівнювання, субвенції на соціальні виплати. Це усе загальний фонд міської казни. Щодо спеціального фонду, то тут теж є проблеми.
Не виконані також за рахунок невиконання бюджету розвитку. В міський бюджет не надійшло доходів до бюджету розвитку на 4 мільйони 599,6 тисячі гривень. Це є в основному податок на нерухоме майно, надходження коштів від відчуження майна, кошти від продажу земельних ділянок несільськогосподарського призначення. По видатковій частині хочу сказати, що станом на 1 квітня у нас в міському бюджеті рахувалася заборгованість по оплаті праці, термін якої не настав, 1 144 тисячі гривень, яка погашена. Крім того, рахується заборгованість за теплоенергоносії.
Говорили на засіданні виконавчого комітету і про планову мережу закладів освіти на наступний навчальний рік. Вона відрізнятиметься від нині діючої тим, що збільшується кількість учнів на 24 і кількість класів на 3, розповіла начальник управління освіти Марія Грицан.
Середня наповнюваність учнів у класах у нас зараз становить 25,4 учня. Це другий показник в області після міста Івано-Франківська. Тому з 22 учнів середньої наповненості ми вийшли на такий відсоток наповнюваності. Я думаю, що це непогано. Що стосується по школах десь питань, то найбільша наповнюваність учнів у першій школі, вона становить 29,3, у четвертій школі 26,7, у природничо-математичному ліцеї 25,7.
Класи, особливо 10, де із 17-18 учнів, доведеться закрити, каже Марія Грицан, а деякі об'єднати. Щодо садочків, то черга й надалі є, точніше дві, і в ній 530 малюків.
Одна черга, яка є дітей від народження, тому що ми мусимо мати банк даних дітей, які народилися і проживають в місті Коломиї, що ми на перспективу планували кількість груп, які будуть необхідні в тому чи іншому році.
Друга є, яка ми пропонуємо батькам все-таки влаштовувати дітей після 3 років, тому що материнська школа теж повинна бути до 3 років і матерям платять. Але в силу того, що йдуть працювати раніше, то ми беремо, коли виповнюється вже 2,5 роки дитині чи 2,2 в ясельну групу.
Також на засіданні виконавчого комітету говорили про планову мережу шкіл естетичного виховання та встановлення плати за навчання в них на 2013-2014 навчальний рік і виконання рішень виконавчого комітету з питань профілактики правопорушень серед дітей в місті Коломиї та низку інших питань.
26 квітня о 10 годині у залі засідань міської ради відбудеться зустріч спеціалістів Департаменту будівництва, житлово-комунального господарства, містобудування та архітектури, обласної державної адміністрації, Івано-Франківського регіонального управління, Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву та банків-учасників програми здешевлення вартості іпотечних кредитів з представниками підприємств, установ, організацій та навчальних закладів міста. Під час зустрічі обговорять питання забезпечення доступним житлом громадян, які потребують поліпшення житлових умов через участь у житлових програмах. Запрошуються мешканці, а також представники підприємств, установ та організацій міста 26 квітня о 10 годині. Надія Брай відвідала Коломию. Одна із небагатьох в Україні жінок-пілотів прилетіла до нашого міста на невеликий зліт шанувальників малої авіації. На місцевому летовищі відбулися показові виступи і спілкування між однодумцями. Все бачила Надія Ніплюхіна.
Надія Брай має незвичайне для жінки хобі, яке стало фактично стилем життя. Вона любить літати. Тендітна жінка швидко може опанувати штурвал будь-якого літака. Каже, від польотів отримує неземне задоволення.
З самого дитинства я мріяла про польоти, і з того часу я поставила собі за мету навчитися літати. От, і до своєї мети таки прийшла. Поступила в інститут, Київський національний університет, закінчила його і паралельно вчилася літати на маленьких літачках. І одночасно там працювала інженером-конструктором.
Насправді жінок в авіації дуже мало, хоча представниці прекрасної половини людства в сучасному суспільстві уже загартували справжній чоловічий характер, все ж у небі літають лише у снах та мріях, на відміну від пані Надії.
Це вимагає великого терпіння, і жінкам дається все-таки трошки складніше. От, і не так багато жінок, які доходять до кінця. Багато хочуть літати, але не так багато жінок доходять <laughs> до своєї мети. От, літаю я вже, от в цьому році буде 13 років. Я поставила собі за мету облітати всю Україну. В принципі, всю Україну мені не вдалося облітати, але я багато регіонів, багато районів вже політала. Була за кордоном в Польщі, Чехії, брала участь у спортивних змаганнях.
Ну, от, в принципі, це була моя основна мета.
В Коломиї Надія Брай вперше. Жінка-пілот каже, давно мріяла прилетіти саме сюди і побачити столицю Покуття з висоти пташиного польоту. Завдяки своїй наполегливості і вірі у власні сили їй це вдається з легкістю.
Коломийська об'єднана державна податкова інспекція нагадує, що до 1 травня 2013 року триватиме кампанія декларування громадянами доходів, отриманих у минулому 2012-му. Загалом свій громадянський обов'язок на Коломийщині вже виконали понад 400 осіб. На середину квітня сума задекларованих доходів склала 13 мільйонів 300 тисяч гривень. А за перерахунками цих декларацій місцева скарбниця регіону поповниться податком на доходи фізичних осіб у сумі понад 700 тисяч гривень. Цьогоріч найактивнішими декларантами є спадкоємці – 179 декларацій. Отримані доходи від надання нерухомості в оренду задекларували 43 краяни. Про доходи від продажу рухомого та нерухомого майна сільськогосподарської продукції повідомили 150 громадян. Отриманий інвестиційний прибуток задекларувала одна особа, іноземні доходи – 15 чоловік. Відрадно, що на сьогодні на Коломийщині є вже один декларант-мільйонер. Отож, декларацію потрібно подати до податкової інспекції за місцем реєстрації платника. Практичну допомогу щодо заповнення документу, а також необхідні консультації можна отримати у Центрі обслуговування платників податків Коломийської інспекції за адресою місто Коломия, вулиця Хмельницького, 3. Центр працює з понеділка до п'ятниці з 9 до 20 години, у суботу до 16, у неділю до 14 години. Довідки за номерами телефонів 5 10 00 2 68 78. Це повідомляє сектор взаємодії зі ЗМІ та громадськістю Коломийської інспекції. Продовжуємо випуск. Коломийська гімназія потрапила до переліку найкращих шкіл України. Топ-50 визначав журнал «Фокус». У рейтингу гімназія імені Михайла Грушевського є єдиним представником Івано-Франківщини. Деталі у матеріалі Мар'яни Мацьків.
При підготовці рейтингу журнал «Фокус» проаналізував результати ЗНО більше 12 тисяч загальноосвітніх навчальних закладів. З них відібрали 50 кращих, і Коломийська гімназія у цьому списку.
В першу чергу я особисто, колектив, батьки, діти маємо задоволення від того, що праця, важка праця, клопітка праця, щоденна праця дітей винагородилася. І результати, відповідно, цієї праці теж вагомі, бо з 39 випускників біля 30 учнів сьогодні вчаться на державній формі навчання.
Для гімназії імені Михайла Грушевського це не перша така відзнака. Минулого року заклад також увійшов до ТОП-50, а у 2006-му – у сотню найкращих шкіл України. Проте цього року «Фокус» скоригував систему оцінки. Місце школи в рейтингу залежало від кожного учня, а точніше від його результатів зовнішнього тестування. Чим більше учнів показали кращі результати з ключових предметів, тим вище піднімалася школа. Відразу декілька позицій у рейтингу посіли Київ, Львів, Донецьк, Дніпропетровськ і Вінниця. Однак приємно тішить, що якісною середньою освітою, окрім великих міст, Можуть похвалитися і такі районні центри, як Коломия, підкреслює начальник управління освіти Коломийської міської ради Марія Грицан.
Я хочу привітати колектив гімназії з таким почесним знову ж визнанням їхньої роботи. Я хочу сказати, що і справді гімназія має досягнень багато. Це є той новітній заклад, який дає міцні ґрунтовні знання нашим дітям. Користується визнаним авторитетом в обласному управлінні освіти. Хочу побажати колективу гімназії творчих здобутків в майбутньому, допитливих, кмітливих, гарних учнів. І я думаю, що з 1 вересня вони чекають знову ж нове поповнення п'ятих класів, тобто перших класів гімназійних, і творчих здобутків в майбутньому всьому колективу, і, зокрема, директору гімназії Матковському Йосипу Миколайовичу.
Рейтинг складали за результатами минулого навчального року, тож заслуга тут найбільша випускників. Саме на основі їхнього тестування визначали кращих. Пишаються здобутками своїх випускників і їхні класні керівники. До речі, двоє гімназистів у минулому році отримали максимальні 200 балів.
В класі навчалося 19 учнів, з них четверо медалістів. Учні достатньо успішно завершили навчальний рік. Практично всі поступили в вищі навчальні заклади, окрім однієї дитини. Успіхи на ЗНО в середньому діти здавали по 3-4 предмети. Всі медалісти, які одержали медаль, підтвердили свою медаль. Тобто ніхто не одержав менше, як 180, 185, 190 балів було в учнів. Це престижно, перш за все, для майбутніх поколінь, для батьків це інформація. Ну, в принципі, в гімназії навчання проводиться таким чином, що вимагається від них значно більше, ніж пропонує програма для універсальних класів.
До того, що наші учні так успішно здали зовнішнє незалежне оцінювання, це є праця тривала, складна праця всього колективу. Але я й хочу виділити тих учнів, які відзначились під час здачі зовнішнього незалежного оцінювання. Ми маємо ситуацію, коли це були старанні відповідальні учні, і це видно по тому, як вони вчаться на даний момент у вищих навчальних закладах. Ми маємо картину, коли з нашого класу поступили на державну форму навчання 16 учнів і тільки четверо не добрали певної кількості балів, і вони потрапили на комерційну форму навчання.
І колектив, і учні гімназії обіцяють надалі підтримувати статус найкращих. Якісна освіта – один з головних принципів навчального закладу.
У Коломиї змагалися юні інспектори дорожнього руху. У четвертій школі зустрічалися команди Коломиї та району Косова і Снятина. Там проходив зональний фінал всеукраїнського конкурсу серед команд КВК юних інспекторів дорожнього руху. Хто ж став переможцем та поїде на обласні змагання, розкажемо далі. Працівники Державтоінспекції особливу увагу приділяють профілактиці дитячого травматизму та вивченню правил дорожнього руху. Для того, аби діти краще засвоювали матеріал, у кожній школі створюються агітбригади юних інспекторів руху, які в ігровій формі розповідають та показують приклади стосовно виконання вимог правил. Щорічно колективи ЮІР проводять змагання-конкурси на визнання сильніших.
Мета – це залучення широких мас дітей до навчання правил дорожнього руху. Це є помічники так, інспекторів дорожнього руху в школі. І чим більше у нас дітей залучено, тим менше у нас кількість дорожньо-транспортних пригод, тому що юні інспектори руху, вони допомагають молодшим школярам, вони чергують біля школи, допомагають переходити проїжджу частину дороги на пішохідних переходах та в місцях, де є інтенсивний рух транспортних засобів.
Вже традиційно зональний етап обласного фіналу проходив на базі Коломийської загальноосвітньої школи номер 4, яка має багаторічний досвід у цьому напрямку. У закладі зустрічалися команди Коломиї та району, Косова і Снятина.
В наші конкурси входить правила дорожнього руху, тобто діти перевіряють свої знання правил дорожнього руху. Велоестафета – це тобто вміння правильно їздити на велосипедах, об'їжджати різні перешкоди. І інший наступний конкурс – регулювальник. Тобто основні ази діти перевіряють себе на знання вже в якості регулювальника і в якості водія. І наступний у нас етап конкурсу – це конкурс «Гра КВН ЮІР». Це вже гумористичні номери,
Такі зустрічі відбулися у трьох зонах – Калуш, Коломия та Івано-Франківськ. По дві команди-переможниці зональних етапів візьмуть участь в обласному фіналі, який пройде у Івано-Франківську на базі ліцею-інтернату для обдарованої молоді сільської місцевості.
тобто 6 команд, і вже переможці будуть визначатися окремо у грі КВН ЮІР і в змаганнях команд ЮІР. Переможці будуть брати вже в свою чергу на зональних всеукраїнських етапах. І хто виграє, тоді вже будуть визначатися переможці. Поїдуть діти на всеукраїнський Артек.
Всі учасники конкурсу в Коломиї показали високий рівень майстерності, виступи команд були цікаві, спрямовані на прищеплення неповнолітнім поваги до професії працівника міліції, організації змістовного дозвілля школярів та молоді, виховання у них культурних та естетичних смаків.
Добрий день, сержант Потєхін. Вийдіть з машини, відкрийте бумажник. Може, ви мали на увазі багажник? А я сказав бумажник. Так? Завжди події випереджаю. Але ж я нічого не порушив. Серйозно? Так. Ну то їжджай далі. Що, дійсно? Ні!
Результати змагань. Перше місце посіла команда з Коломиї. Друга сходинка дісталася представникам з Коломийського району команді Печеніжина. Третє місце здобули косівчани село Тюдів. Всі учасники отримали грамоти, призи та подарунки. Команда КВН «Західний Гай» повернулася до Коломиї з трьома перемогами. Гумористи вибороли перші місця у півфіналі Всеукраїнської ліги КВН «Кавлін», чвертьфінальні Центральноукраїнської ліги КВН, а також у вечорі чорного гумору. Чим сьогодні живе команда і які має плани на майбутнє, дізнавалася Мар'яна Мацьків.
«Західний Гай» існує 2 роки. Команда КВН хоча і молода, але має багато здобутків. Перемога у півфіналі Всеукраїнської ліги – одне з найбільших досягнень. Ділиться враженнями капітан команди Ярослав Мартинюк.
Це була перемога для нас така і неочікувана, і водночас ми знали, що ми можемо перемогти, тому що у нас є і колорит, і ми багато старалися для цього. Також ми гарно відпочили всією командою, ми вже дуже-дуже здружилися за ці 2 роки і, в принципі, було дуже класно.
Зараз у команді є 6 учасників, 5 хлопців і одна дівчина. Марія Сенів та Ярослав Мартинюк є основними авторами і постановниками номерів, а Назарій Мигаль спільно з Дмитром Стрибком відповідають за музичну частину.
КВН – це моє хобі, можна сказати, від нього я отримую масу задоволення. Це не тільки приємне проводження вільного часу, а це й дійсно емоції, веселі такі яскраві емоції, можливість познайомитися з талановитими людьми у цій сфері. І це дружня гра, яка об'єднує людей.
КВН для мене це життя, можна сказати, тому що зараз без КВНу я не уявляю свого життя. Цим живу, цим, ну, все, повністю все КВН для мене зараз. Весело, ми знаходимо різні компанії, з якими ми також проводимо гарний час.
З Кременчуга КВНщики привезли безліч приємних спогадів. Вже у травні гумористи їдуть змагатися у фіналі. Вони сподіваються, що і цього разу приїдуть у Коломию з перемогою.
Ми змагатимемося за перше місце, приз у 10 тисяч гривень та можливість брати участь в офіційних лігах КВН України, Асоціації КВН України. Ми увійшли в п'ятірку тих команд, які будуть брати участь. В основному борються за перемогу команди з Центральної та Східної України. Ми єдина україномовна команда, яка виступала, і нас так називають такою найколоритнішою командою. На поїздки, в які ми їдемо, нам завжди потрібні кошти, оскільки там Дорога дуже дорого коштує, і участь у таких фестивалях не безкоштовна. Відповідно, ми б хотіли, щоб нас підтримували хтось з нашого міста, оскільки насправді ми представляємо честь нашого міста.
Так, напевно, робив кожен хлопець. Випадок пізно вночі у парку.
Знаєш, Маша, в цьому парку живе маньяк.
Ого.
Він підходить до таких дівчат, як ти, і каже їм:
Дурак!
Що це там в кущах? Дивись, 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 там в кущах.
Я не бачу, Славік, що там таке? Славік, ти дурак!
Та що ти, Маша, боїшся? Ти взагалі...
Що там, що там, що там?
Там великий павук.
Дурак налякав.
Західний гай!
У Коломийському управлінні освіти відкрили виставку дитячих творчих робіт на тему Воскресіння. Захід проходить у рамках фестивалю «Писанка», який незабаром відбуватиметься у Коломиї. Великодні композиції бачила Марина Максимів.
Двічі на рік до дня народження Христа та до Великодня Коломийське управління освіти організовує виставку тематичних дитячих робіт. Започаткувала такі виставки методист інформаційно-методичного центру Ольга Григорчук. Ідею підтримали колеги.
Ми побачили, що ідея була хорошою, адже минулого року у нас були дуже такі унікальні, цікаві експонати, присвячені Великодню. Тому зрозуміли, що це має продовження мати і в цьому році.
Напередодні Світлого Воскресіння у приміщенні відділу освіти великодні композиції представили усі школи міста, а також будинок дитячо-юнацької творчості. Судячи з яскравих дитячих робіт, коломийські учні цікавляться народними традиціями.
Діти люблять малювати писанку, діти люблять готувати великодні композиції, а ми тільки в цьому їх підтримуємо.
Писанку з елементами квілінгу виготовили учні 8 А класу 10-ї школи. Квілінг – це мистецтво виготовлення композицій зі скручених у спіралі смужок паперу. Вчителька образотворчого мистецтва Світлана Дяків каже, це дуже клопітка і об'ємна робота.
І завжди, як в мене виникає якась ідея, учні з великим задоволенням підтримують її, висловлюють власне якесь бачення, свої бажання і всі ідеї допомагають втілити мені в життя.
Організатори виставки вирішили не визначати переможця, оскільки всі роботи неповторні. Тому всім учасникам вручили заохочувальні нагороди. До слова, подивитися на великодні композиції можуть усі охочі в приміщенні управління освіти.
У четвер у прямому ефірі телеканалу НТК говоритимуть на духовні теми. Гість студії – доктор канонічного права, професор Папського східного інституту у Римі отець Андрій Танасійчук. Початок о 19:45. Також триває конкурс «Моя мама найкраща у світі», присвячений Дню матері. На кращий вірш, розповідь, твір або малюнок. Участь беруть учні перших 11 класів. Роботи приймаються до 13 травня. Коломия, вулиця Кобринського, 10, дитяча бібліотека номер 1. Телефон для довідок 2 38 26. Підсумки конкурсу вже 15 травня о 15 годині у читальній залі бібліотеки.
Це була вся інформація сьогоднішнього випуску. Хочу нагадати, що наші новини так само можна слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво або ж читати та переглядати в інтернеті за адресою www.ntk.tv.ua. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось, ви шануйтеся, головне, будьте здорові!